Ей-ей, всім привіт. Будемо трошки без камери, така пробіжечка невеличка, подивимося, що до чого. Поганяємо, пофанимося. Ой, чекай, я неправильно побіг, мені треба було з самого початку сюди піти забрати снайпу. За снайпою шансів більше буде. Так. Надіюсь... О! Недурно надіявся. Так. ес ка ес. <clears throat> Йолки-палки, вдавився якусь херню. Так, ес ка ес хай буде ще. Ой, що там було? Херня. В принципі, можна було і не шукати. Так, руху ніякого, да? А от і рух. Хай біжить. Хай біжить, хай тут вибіжить, і ми будемо мати лут. Якщо попадемо. Я надіюсь, він де голову не висуне. Є. Ой, це мав попасти. І, походу, так і сталося. Да. Вроді от він лежить. <clears throat> Як то кажуть, недурно зависли. Він був сам, значить супер. Скоріше за все, має хороший лут. Так, ми тільки дозарядимося. Невже то у нас буде така швиденька катка?
<clears throat> Він тепер, напевно, кожен раз буде вбивати того снайпера зверху. Ой, в нього ще й мосінка є. Супер. Це ми зразу міняємо. Слухай, це не бот? Ні. Сте... Стегон. <clears throat> Да господи, що з тим горлом, курва. <clears throat> Фух. То собі лише. Шмотка за двушку, окей. А, в нього більший рюкзак. Я щось не в'їхав спочатку. Вибачте, бо я замітив зразу. Мосінка завелика. Так що ми тільки це заберемо. Патрончики заберемо, газу заберемо, то заберемо. В принципі, блядь, можна його роздіти отако. Ми йдемо. Ладно, хоч щось. В принципі, все, вот і ми залутались. <laughs> Бистро і швидко. Де у нас вихід? Погнали.
<laughs> Jackpot today, huh?
Бля, я щось думав, що у нього прицели прикольний. О, бронік нормально не йшло. Ну, тут вже лутано, нема смислу.
Так. Ось там валець. Може його почекати? Питання, чи мене тут ніхто не чекає. Пам-пам-пам-пам-пам. О, да, сюди хтось біжить. Хески, конечно, говно патрон. А от і ще в нас хавчик. Якщо не помиляюсь, він один був. Блядь, кент його чи що? Шлеми, блядь, хоча б трошки ліпший, чим у мене. Так. Не цікавить. Так.
Ну, блядь, теж залутаний, блядь, в хламіну. чотири тисячі, тут шість тисяч. Що би то взяти? Пиздець в нього тут. Давай так от, хавка мені не потрібна. Ти газових є, то не потрібно. Каністру забираємо, ще би ту рацію якось забрати. Ти пиздякай сюди. Наприклад, патрончики. Ага, одиночних в мене вже нема таких. Блять, ту не хочеться викидати. Та трьошку коштує. І та трьошку коштує. Блять, прицелчик ліпше заберу. В принципі. Ні, ну та теж нормально коштує. А, похуй. Ну вот и все. На рівному місці залутались, блядь, пиздец, не? <laughs> Самий, блядь, швиденький рейд, який міг бути. <laughs> Що, що то по часу нас зайняло десять хвилин, <laughs> блядь, жесть. <laughs> Короче, ну ви поняли. І наскільки ми залуталися за десять хвилин? Окей. сто п'ятдесят штук за десять хвилин. <laughs> Окей, все. Плюс є. <laughs> Попробуємо ще раз якийсь такий продовжити такого плану рейд.